Дем'яненко, Бессонов, Нагорняк, Гій та Мігалатюк. Зірки українського футболу зіграли в Чернівцях на стадіоні «Bukovina» товариський матч, присвячений пам'яті Небесної Сотні.
Конечно, мы должны помнить тех героев, которые во имя детей, чтобы дети жили хорошо, отдали свои жизни.
Голова обласної федерації футболу Василь Орлецький впевнений, що такий всеукраїнський тур не лише свято для шанувальників футболу, але й ще одна можливість об'єднати усіх українців та продемонструвати
Небагато, одне тільки подякувати нашим гостям за те, що вони приїхали.
И смотреть и искать
цілісність держави.
Я думаю, що це єднання України і єднання того, що ми згадуємо тих людей, які в дійсності загинули за те, щоб Україна була цілісна і вільна.
Chernivtsi легендарних футболістів вітали радісними вигуками, речівками та аплодисментами. Вболівали, звичайно ж, за буковинську команду, але динамівців не ображали.
прекрасные взаимоотношения. Мне, говорю, приятно, что народ идет на эти матчи, на эти, во-первых, то, что память, а то, что еще посмотреть футбол и пообщаться с нами, и нам приятно с ними пообщаться.
Свою майстерність зірки футболу також намагалися передати дітям і провели для вихованців спортивної школи «Bukovina» майстер-клас. Такі зустрічі вже пройшли у Хмельницькому, Львові, Коломиї. Наступне місто, яке відвідають легендарні футболісти – Херсон. Також у планах організаторів приїхати і до декількох міст Східної України. Павло Попеску, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.